PR для художника: чому без нього не вийде стати впізнаваним та успішним? Репутація бренду — це те, що люди говорять про вас, коли ви не знаходитесь у кімнаті, казав Джефф Безос. І це твердження якнайкраще підходить до мистецького світу. Бути талановитим художником важливо. Але щоб цей талант побачили, про нього потрібно говорити, писати, обговорювати, помічати. PR – це не просто про публікації, це про створення репутації, яка працює на вас, навіть коли ви не присутні особисто. Чому PR для художника – це не розкіш, а необхідність? По-перше, вас помітять галеристи, колекціонери, куратори, потенційні покупці дізнаються про вас із публікацій, інтерв'ю. По-друге, ваші роботи отримують контекст, сильний PR допомагає правильно подавати мистецтво, розкривати його глибший сенс. По-третє, зростає вартість ваших робіт — мистецтво цінують не лише за техніку, а й за історію художника та його позицію в арт-світі. PR – це довгострокова стратегія. Це не разова стаття чи допис, а системна робота над тим, щоб про вас говорили у правильному контексті. Наш понад 25-річний досвід у маркетингу та управлінні бізнес-проєктами доводить, що продумані комунікації працюють, і без них важко досягти серйозного успіху. Якщо ви хочете, щоб ваше ім'я знали, а виставки з вашими картинами здирали аншлаги, дбайте про свій PR. А якщо не знаєте, з чого почати, Art Fine Nation готові допомогти. Пишіть в приватні, обсудимо ваші задачі та сформуємо для них рішення. І так, в нас на сайті є ціла окрема сторінка Art Promo. На ній розписані всі подробиці.